Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про вітамін Д. Це важливо, тому що дуже багато людей мають його недостатність. Також багато людей приймають вітамін Д, але не знають саме основного. Тому сьогодні ви дізнаєтесь про те, що треба знати обов'язково, якщо у вас недостатній рівень вітаміну Д, або ви його лікуєте. Тому не перемикайте, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь. Наголошую про те, що вітамін Д впливає на роботу нашого організму, впливає на обмін нашого кальцію, фосфору і так само впливає на роботу нашої щитовидки. Тому якщо його недостатність, то виникають ті чи інші порушення нашої системи ендокринної. Але помилка багатьох людей є те, що люди приймають вітамін Д різними курсами, і неправильно є те, що більшість людей не контролюють рівень вітаміну Д на фоні лікування, тому що пропили ліки, забули, а нам треба обов'язково побачити повторно, який рівень вітаміну Д на фоні лікування став кращим чи ні. Тому, якщо ви приймаєте вітамін Д, обов'язково нагадую про те, що ви маєте контролювати його показник на фоні лікування і після закінчення лікування, для того, щоб ви побачили, наскільки піднявся, покращився ваш показник. Тому що якщо він не покращився, треба щось робити або змінювати лікування. Це важливо. Тобто ви завжди маєте контролювати показники, які ви хочете лікувати. Ставте вподобайки, нагадую, підписуйтесь і не забувайте відео поширювати.